Всім привіт! Давайте ми з вами сьогодні трошки поговоримо про мед. І забігаю наперед, я не збираюся вести лекцію про те, як перевірити справжність, як підробити чи як виявити підробку меду. Я би хотів розказати вам про ті моменти, коли пасічник, сам того не розуміючи і не бажаючи, може сфальсифікувати мед. А саме мова піде про недозрілий мед. Для досвідчених пасічників ця тема не буде цікава, а от для новачків, думаю, буде багато нової і цікавої інформації. І так, всі ви знаєте, що з квіток бджоли збирають не мед, а нектар. І щоб цей нектар перетворився в мед, у вулику мають відбутися певні процеси. Тобто бджоли своїми зусиллями перетворюють нектар на мед. Процедура перетворення нектару в мед складна і повністю не вивчена наукою, але я би хотів проговорити про такі моменти вологість, як випаровування зайвої води з нектару. Ознакою того, що мед дозрів, є його запечатування восковою кришечкою, яку називають забрусом. Але поряд з тим, дуже часто пасічники не то з незнання, не то з нетерпіння нехтують цією обставиною і починають відкачувати мед, так званий сирий, ще не готовий до відкачки. Як же ж пасічникові зрозуміти, що він поспішив, або бути впевненим, що він не поспішив? Один з моментів, на що слід звернути увагу, це те, як мед виливається з будь-якої ємкості. Мед, який достатньо віддав вологу, виливається в ємкість, утворюючи у місці дотику поверхні медом зі струєю меду отаку гірку. Мед же ж сирий утворює яму, спочатку він провалює. Ну і це є не основний критерій, але це один, на який варто звернути увагу. Так, я знаю, зараз знайдуться порадники, які скажуть, що найкраще міряти рефрактометром. Ну, але не кожен пасічник може собі його дозволити, не кожен пасічник і відчуває в ньому потребу. Насамперед, всі ми добросовісні пасічники. Ми не стараємося підробити, фальсифікувати мед. Просто є обставини, коли ми це можемо робити несвідомо. Тому от так навіть просто переливаючи мед, ви можете бачити, як він виливається, утворюючи. Також на допомогу вам може прийти звичайна кухонна вага. Всі ви знаєте, що мед має свою питому вагу, і ви можете просто зважити, скільки важить літра меду. Подивившись в інтернеті, пошукавши в гуглі, ви знайдете відповідь, що літра меду, питома вага меду, це приблизно один кілограм чотириста грам, певним відхиленням. Відповідно, якщо в меді буде забагато води, значить його питома вага буде менша, оскільки літра води важить один кілограм. Літра меду, відповідно, повинна важити один кілограм чотириста грам приблизно. Ось давайте для прикладу перевіримо на будь-якому відерці. Для цього беремо, вмикаємо вагу, ставимо пусте відерко, старовуємо вагу на нуль і ставимо відерка з медом. Міряємо перше, бачимо кілограм чотириста шістдесят грам. Пробуємо друге, можливо співпадіння. Кілограм п'ятсот сорок. Ну, моменти можуть бути, можливо, тут не більше, ніж літра. Ставимо третє. Кілограм п'ятсот тридцять.
Четверті кілограм п'ятсот двадцять. Давайте спробуємо цю саму операцію зі скляною банкою. Ставимо банку, це літрова банка. Таровуємо, забираємо банку і ставимо вже набрану. Так, я знаю, тут чуть більше літри набрано, але кілограм чотириста сімдесят два. Давайте зараз наберемо меду безпосередньо в нашу банку, яку ми старовували. Ось так набрали. Повна літра в скляній банці. Це десь отак, коли набрано. І ми бачимо, вага показує один кілограм чотириста грам. З чого можемо сміло зробити висновок, що вологість меду в межах норми. Тобто ми не відкачали сирий мед, а відповідно ми можемо спокійно пропонувати його нашим друзям, знайомим, можливо, хтось на продаж, без ризику того, що цей мед у людини прокисне чи будь-яким іншим чином покаже свою недобру якість. Тому будьте уважні, старайтеся не допускати такої ненавмисної фальсифікації. Всім дякую.